Всім привіт! Що ж, це продовження найхардовішої збірки двадцять третього року TerraFirmaCraft HardRock. І не дарма вона найхардовіша. Зараз розкажу чому. Отже, ми на порозі епохи атома. І з неї якраз ми й будемо собі робити електроенергію вже в досить великих кількостях. Проте для більшості механізмів з епохи атома потрібен осмій. І в його пошуках я провів, певно, що годин шість, якщо не більше. Тобто це все жили Кріейта, тому що осмій перший відбувається або в жилах Кріейта, або з просійки гравію певного типу. Це я також потім покажу. І осмій я таки знайшов, правда, у мене на це пішло досить значна кількість часу, так як я сів записувати вам серію ще зранку, а привітання і включення уже о п'ятій годині вечора цього дня. І все ж я його знайшов на відстані три тисячі метрів від дому разом з діамантами, тобто дві жили поруч. Але на цьому наші приключення тільки починаються, тому що щоб добути сам цей осмій, нам потрібен незеритовий дриль. А це означає, перше, нам потрібно в пекло. Друге, нам потрібна плавильня з Tinker Construct, уже продвинута на жидкому, на рідкому паливі, пардон. Тому що незерит плавиться лише при температурі тисяча двісті п'ятдесят градусів Цельсія мінімум. А це може дати лише пломениста кров, яка отримується лише з пломенів, а, або іфритів в народі. Е, сама плавильня також має невеличкий підвох, а саме катушку Тесла, для якої потрібно, е, окрім алюмінія, е, продвинуту електричну схему, яка потребує дюропласт, і це означає, що нам доведеться робити ще один мультиблок. Ем, почнемо, певно, що з походу в пекло, пломенів і плавильні Tinker Construct. Да, це буде досить важко. Опалена цегла, вона робиться вже для нас досить легенько. Це або цемент, або будь-який розплавлений камінь.
Якщо так подивитися. Хоча ні, тільки цемент. На жаль, інший рецепт прибрали, але це вже не так важко. Тому що друга е, варіація добутку осмію має занадто низький шанс. Тобто два відсотки це дуже мало. Тому приступаємо. І почнемо ми, певно, що з того, що я підготуюсь до походу в пекло. У зручній формі варимо зілля вогнестійкості. Тобто спочатку робимо незграбне зілля, далі саме зілля вогнестійкості і додаємо йому часу роботи до восьми хвилин. Беремо наші скляночки і забираємо. Так, далі робимо картонну коробку. Її крафт я для вас скіпну, тому повернусь, коли будемо вже комуниздити спаунер. Так, а ось і наш спаунер. Тому ми легенько приземляємося. Е, спаунер пломінь. Надіваємо нашу коробку. У нас чомусь зависає Майнкрафт. Прям жесть як зависає. Сервер зачинено, підключення. А, і він вилетів. Ясно? А, що ж, це вже третє включення з пекла. Загалом, коротше, ця коробка, вона багана. І багана дуже і дуже сильно. Тому що з неї взагалі, е, скажімо так, я намагаюся поставити цю коробку, і в мене вилітає Майнкрафт. Тому я маю надію, що мені все ж випаде з цих пломенів їхня голова. І ми минуємо момент фарму. Чого? Момент фарму голів. Верніше, не того, що нам доведеться тінкер-печку будувати прямо ось тут в пеклі. Проте щось мені здається, що нам все ж доведеться це робити в пеклі. Так, вип'ємо нову. Нове зілля вогнестійкості. Ну, хоч стержню підфармимо. Так, ніби тут більше вже вони Не так небезпечно спавняться, тому що спаун... спаунера в пеклі вимкнути не можна, тому мною прийнято рішення звідси поки що відступити і будемо займатися тоді спочатку тінкерпечкою, тому що нам потрібна ця кров Блейзів. Рано чи пізно нам би все рівно довелось це робити, тому побачимося на базі, коли будемо збирати ще один наш новий мультиблок. Тільки я його ще вб'ю. Так, працюємо з етанолом. Добавляємо лист срібла і отримуємо ацетальдегід чи щось таке. До кінця не вдуплив, що це, тому ладно. Е, так, нам я не подумав, нам би. Так, кріозот сюди б залити. Так, прекрасно. Тебе звідси забрати і до... повернути назад. І тепер ми отримуємо псионікову гуму. Угу. Проте лише шістсот сорок чотири. М-м, чим би тебе звідти забрати? Певно, що спробуємо забрати її е- танком, який я зробив з пневматікрафта, щоб, ну, коли скло плавив. Бо в нього влазить уже тридцять дві, тридцять два відра. Всякого різного. Спробуємо забрати в нього. Якщо в нас вийде, то нам вистачить на дві таких пластинки, а нам потрібна лише одна. Так. Е, да, це так працює. Так, остатки ми можемо зламати шляхом того, що ми ламаємо нашу рефайнері і відбудовуємо її назад. Так, все, вона у нас чистенька. Отже, ми ставимо ось так. Далі ось так, ось так, ось так. Угу. Сюди легкий. Прекрасно. Угу. Далі наша помпа. Ще один такий. Звісно, легкий. Сюди тебе і Що то було, я не зрозумів до кінця, проте ладно. І нам потрібно ось тут штикнути. Так, все. Наш bottling machine готовий. Так. Підключаємо рідинну трубу, рідинну помпу, рідинну помпу. Нам потрібно, воно качає в правильну сторону. Ставимо тебе, ставимо тебе і крутимо. Чудово. Воно покинуло. Тепер воно ось тут. Що робити далі? Ніхрена собі. А, ми навіть д- досягнули якусь ціль. Клас. Я цією штукою користуюсь перший раз. У мене аж Майнкрафт підвисає, коли воно виливає, але в нас є дві дюропластової е, пластини. Жах один, як воно крафтиться, воно прям жесть як неприємно, проте тепер ми можемо зробити катушку Тесли. Е, і зламати цю всю систему, яка нам більше не потрібна. По суті, поки що цю машинку взагалі можна, типу, розібрати, але хай поки постоїть. Бо, знаючи рецепти терафірми, хто зна, коли вона нам ще може знадобитися. Так, пішов займатися цементом і підготовкою електруму для катушки Тесли. А, і нам потрібно ще один H V акумулятор зробити. Що ж, для вас секунда, для мене, певно, ще годинки дві. Побачимось. А, важливо, якщо будете робити цемент, е, запам'ятайте, що спочатку ви кидаєте всі інгредієнти і тільки потім вогнетривку глину, тому що у вас вийде без цього лише по одному замість е, чотирьох, типу, збільшеного рецепту. Це досить важливо, так що не забувайте про це. Нарешті катушка Тесли. Це було досить довго. Фух, залишилось зробити ще heat frame, ще один, і можна крафтити контролер. Не буду я настраювати автокрафт, зробимо це все ручками. Він в одиничному екземплярі, тому це не має сенсу. Контролер плавильні готовий. Просто чудово. Ми можемо зібрати вже першу маленьку плавильню і з її допомогою зібрати, виходить, е, матеріали на всю іншу нашу плавильню. Угу. Так, тут поставимо злив. Тут тебе. Робимо ось так. І нам не вистачить, да? Да. Шкода, але нам не вистачить. Тому, ладно, буде на два блоки. Прекрасно. Тому що нам треба доробити ще опаленої цегли, а її можна зробити на кам'яну цеглу. А, ні, так не проканає. Нам опалений камінь потрібно. Тобто глину просто на опалений камінь. Могутня плавильня. Досягнення отримано. Чудовенько. Що ж, тепер залишилося доробити опаленої цегли і можна відправлятися в пекло. Хм. Піду, певно, що ось сюди накраду іменно самих, самих каменів повитесую. І е, так, в другу сторону. <laughs> Побачимося в пеклі. Тож, я в пеклі. Мені залишилось лише зробити так, щоб вони всі тут спавнились. Але для цього треба закласти лишні, як то кажуть, щілини. Там уже є перша наша нам потрібна блейзова суміш, скажімо так, кровушка їхня. Проте ще не все. Нам ще потрібно ось тут закласти, і в мене залишилась лише хвилина тридцять вогнестійкості, тобто скоро доведеться пити ще одне зілля. Угу. Так. Ну, а ти не міг його там не надівати, наприклад? Так, тут потрібно бути досить обережним. Ладно, ту паличку не будемо підбирати. А от дирижабль потрібно підібрати. Трішки нам було боляче, тому давайте відхилимось. У мене якраз є зілля відновлення. Тепер розумієте, наскільки це небезпечно. <clears throat> Проте досить ефективно. У нас уже є чотириста їхньої крові.
Що не може не радувати. Робимо ось так. Головне, щоб вони спавнились саме там, де мені потрібно, і я збирав їхню кровушку. Так, отако один блок залишимо собі, щоб можна було дивитися. Так, да. Вони з'являються саме там, де потрібно. І вмирають там, де потрібно. Фух. Ось так. Звідси ми, в принципі, зможемо злетіти. Якщо що, ще зроблю собі дорі... А. Це ж, бачите, <clears throat> не всі пломені спавняться там. Деякі, на жаль, спавняться ззовні. Тому і потрібно бути дуже-дуже обережним. І мені здається, чи я десь все ж таки провтикав один блок. Десь таки я, напевно, що провтикав один блок. Але ладно. Так, я отак закриюся і побуду тут деякий час, збираючи кров в резервуар. Так. Тобто вже вісімсот пламенистої крові є. Ну і отак ось буду воювати з ними. Що ж. О. Угу. Все, тут мене ніхто дістати не може. Фух. Повернусь уже на базі, коли буду. Чудові звуки. Фух, повернувся я з Незеру. Ось стільки крові пломеня в мене вийшло там зібрати, тому що на, ну, лава тратиться на те, щоб їх вбивати. А, проте тепер ми можемо плавити діамант. Е, це нам потрібно. Лише я забув нашу станцію, на жаль, тому швиденько збігаємо за нею. Ех, не все так просто, тому що тепер нам потрібен незерит. Незеритові уламки, а вони просіються з подрібненого незирака, який я, коли повертався, назбирав. І зараз я добіжу на місце. Наш, наш діамант якраз розплавився. Ми робимо діамантову сітку, тому що на ній шанс випадіння незеритового уламку уже більший. Тобто досить уже можна буде їх певну кількість здобути з такої кількості незираку, я сподіваюся. Тому що, я пішов сіяти і далі будемо уже крафтити незеритовий бур і добувати осмій. Що ж, я вже злітав, забрав наш кар'єр. Нам залишилось е, лише доробити наш діа-, незеритовий бур. Да, в мене вже трішки язик заплітається. О, розплавлений незерит. Прекрасно. Це саме для цього нам і була потрібна кров, пломениста кров. Але це просто жах, а не рецепт. Я не знаю, чим автор думав, коли його видумував. Що ж, бур є. Я тепер направляюся на місце знаходження нашого осмію і вже звідти включуся до вас, як все виставлю. Там буде картинка без шейдерів, тому що колеса їдять еф пі ес просто жах. А, на жаль, на електричні двигуни ми поки перейти не можемо, тому що в нас немає енергії. Ах, круговорот заплутаності. Що ж, цього разу у мене вийшло навіть компактніше. Я не став ставити всі водяні колеса, тобто швидкість лише тридцять вісім. Е, проте нам поки що потрібно не так багато осмію, а далі я вже сподіваюся, що весь інший осмій ми добудемо вже з електричними двигунами і набагато швидше. Е, до речі, м, осмій малими жилами ще й спавниться. Тобто тут тисяча вісімсот сімдесят чотири операції це всього. Проте вже перший осмій у нас є. Вітаю нас з цим. Тому я думаю, що нам доведеться шукати ще одну. Ну, як нам, мені. Ще одну таку жилу. І це мене не радує. Або нам потрібно знайти ще один, ще одне джерело осмію. М, Так, якось воно ось так не весело. Тому що я побуду А Ф К поки що тут. Е, певно, що піду бізона якогось вб'ю для їжі. Або ще якихось культур познаходжу. І вже повернусь, коли будемо крафтити вітряки. Нарешті.
Нарешті я повернувся на базу, і ми можемо почати крафтити наші вітряки. На жаль, поки що в кількості лише чотирьох, але я думаю, що з часом я їх кількість збільшу. Лише потрібно підключити наш компресор в роботу. І залишилось лише чекати. Зараз ми крафтимо таку річ, як влитий сплав. Перший, до речі, на нашій збірці. Тому як він зробиться, я вернусь і скажу, що ми крафтимо далі. Далі крафтимо базові схеми управління. Також перші. Сплав наш готовий. Тут небагато тиску потребує, лише два кілограма, тому це досить швидко відбувається процес. Але все ж зачекати доводиться. Що ж, після цього, як воно зробиться, ми вже збираємо наші вітряки і йдемо їх встановлювати. Секундочку. Крафтимо наші енергетичні планшети. І відразу перетворюємо це все на вітряки. Будемо це робити ось таким ось чином. Також виконуємо квест на вітряки. Проте треба зараз взяти трошки більше золота. Так, два вітряка є. Вони досить важкі, тому доводиться їх відразу ховати. Так. Ще, ще два планшета, хоча можна зробити відразу чотири. І завершити наші вітряки. Прекрасно, чотири штуки є. Тепер пора їх піти і встановити. Що ж, побачимося на криші нашого заводу. Що ж, встановлюємо наші вітряки. Нам потрібно їх встановити так, щоб вихід був з іншої сторони. Значить, нам потрібно їх вставляти ось таким ось чином. Так. Нагадаю, у нас було до встановлення вітряків е, генерація максимум сорок п'ять еф е. Але тепер ми вже її піднімаємо і зараз будемо отримувати. Вау, як прикольно в прыжку получилося.
Ну, кожен крутить по чотириста еф е. Тобто ми сорок п'ять перетворили майже в чотириста шістнадцять. А чому так? триста вісімдесят, триста вісімдесят вихід. Хм. Дивно, мені здавалося. Проте енергія почала прям прибувати дуже круто. І вітряки — це, ну, найлегший спосіб генерації досить великої кількості еф е. Тим більше, чим вища, е, висота, тим вони більше генерують. Проте не бачу сенсу ставити поки їх вище, тому що є крутіші генератори, і ми до них прийдемо. А цього нам вистачить на досить довгий період часу, тим більше, що я планую докрафтити ще вітряків до п'ятнадцяти штук, і ми будемо навіть купатися в енергії. Я вас вітаю. Ми ось так ось легенько війшли в епоху атома. Ну, як легенько? <laughs> Досить важко нам було потрапити в епоху атома, але ми все ж це зробили. Виконали навіть перший квест з епохи атома. І це прекрасно. Далі зможемо вже розвиватися в сторону космосу і тому подібне. Що ж, на цьому все. Всім па-па!